Гуманітарну допомогу зібрали Центральна українська спілка в Німеччині й польський фонд «Україна разом». Доставив зібране благодійний фонд «Волинь-2014». Одна з українок, які допомагали збирати вантаж у Берліні – Людмила Млош. Вона уродженка Буян Луцького району. Тому 20 парт, 42 стільці, принтер та іграшки привезли до місцевої школи.
Звичайно, потреба завжди є в таких речах, які прийшли, тому що меблі це весь час зношуються, вони є такі, що потребують весь час поновлення, і тому ми дуже раді, що нам така допомога прийшла.
У Буянівській школі навчається онук Людмили Млош Максим. Про бабусю він відгукується із захопленням.
Вона дуже зайнята людина, не так, як всі бабусі, але вона хороша людина, добра. Це привезли для школи, а все інше відвезуть, іншим.
Окрім шкільного приладдя, у вантажівці лікарняні ліжка, матраци, візки, медикаменти і перев'язувальні матеріали. Також є теплий одяг. Його передадуть бійцям, зокрема 72-ї окремої механізованої бригади, а ще переселенцям, які залишилися без будь-яких засобів для існування.
Також привезли досить потужний вантаж щодо лікарняних ліжок, котрі безпосередньо будуть розподілені в зоні АТО, тобто там, де ці ліжка, в яких їх є зараз досить велика потреба.
За словами виконавчого директора благодійного фонду «Волинь-2014» Володимира Кривовича, лікарняні ліжка розподілять у волонтерському центрі у Києві.